Олександра Свідра, бійця 92-ї бригади колишнього, позивний «Змій», розвідника, добровольця, було викликано у Краматорськ для участі у допиті. Ну, якби у допиті йому пояснили, що це буде чиста формальність, треба певні деталі з'ясувати, і адвокат йому взагалі не потрібен. Після того, як він <coughs> приїхав у Краматорськ, його дійсно спочатку допитали, потім фактично не залишили йому іншого вибору, ніж пройти поліграф. І після цього йому було вже пред'явлено повідомлення про підозру за частиною 2 статті 115, це навмисне вбивство при обтяжуючих обставинах. Порушено його право на захист, так як повідомлення про підозру вручалося без адвоката, а коли вже обиралася міра запобіжного заходу, то адвокату не була надана можливість ознайомитися з клопотанням про арешт і з тими матеріалами, які підтверджують це клопотання. Ті матеріали, які ми маємо, це повідомлення про підозру і це клопотання про обрання міри запобіжного заходу. Що з одного, що з другого документу можна зробити висновок, що фактично всі підозри правоохоронних органів базуються на тому, що він дуже фахово виконував свою роботу як розвідник. І всі ми розуміємо, що робота розвідника, вона передбачає в тому числі роботу з агентурними даними. Так от, саме на підставі цієї його роботи правоохоронні органи вважають, що саме він вчинив цей злочин. Проте яких-небудь там незаперечних доказів на теперішній час ми як адвокати не бачимо.